Доброго дня! З вами компанія GRAD GEAR, мене звати Артем. Сьогодні у нас на огляді наш довгоочікуваний виріб high-end класу Plate Carrier AVS. Систему AVS Adaptive Vest System було розроблено провідною американською компанією Crye Precision для сил спеціальних операцій Сполучених Штатів. Ця унікальна система має три логіки використання. Plate Carrier являє собою провідний конструктор, який ви можете зібрати за лічені хвилини під актуальне бойове завдання. Виріб, окрім плейтбегів та камербандів, має спеціальний анатомічний харнес-корсет, який обіймає торс оператора у трьох площинах і равномірно розподіляє вагу. Частиною харнеса є жорсткий камербанд, на який кріплеться система кінетичного розподілу ваги СТКСС, яка в свою чергу кріплеться на бойовий пояс Dagger, що дозволяє розподіляти вагу з хребта на тазостегновий суглоб, який є найміцнішим у тілі людини. Тепер давайте розглянемо Plate Carrier більш детально. Фронтальний плейтбег має в базі з'ємну флеп-панель з MOLLE, на якій кріпляться всі необхідні підсумки. При необхідності вона може зніматися для того, щоб кріпити на велкро шасі таких систем, як Spiritus, наприклад. Верхня частина плейтбегу має спеціальні стропи для кріплення кнопок PTT та тангент радіозв'язку. Також для вбудованої утилітарної кишені маємо з'ємний зіпер. Ви його можете використовувати на блискавці, або, якщо це вам незручно, просто використовувати на велкро. Сам плейтбег має ось таку пірамідальну форму, яка є дуже зручною в використанні. Також плейтбег виконано у єдиному вірному для військових варіанті MBAF. Маємо окремо кишеню під плиту і окремо під балістичний захист, який вже виготовлено нашими партнерами з компанії ProFarmor. Задній плейтбег виконано у відповідній формі. Він також у MBAF варіанті. Маємо евакуаційну ручку, велкро для кріплення ідентифікаторів, моллі для кріплення необхідних підсумків та спорядження, зіп-направляючі для кріплення різного виду зіп-панелей. Повторюсь, ця вся система – це є конструктор, який кожен собирає під свої потреби. Плечова система є досить складною та цікавою. Її виконано із 40-ї стропи та швидкоз'ємного фастексу, який ви можете переставляти на будь-яку сторону, так як це буде у вас зручно.
Вона дуже зручно регулюється та прикрита ось такими шолдеркатами, які захищають велкро від бруду та всякого непотребу. Також на чохлах плечової системи маємо вже звичні для наших виробів кільцеві захвати для шлангів гідраторів та антен. На будь-яку зручну для вас сторону монтується система швидкого скиду, яку виконано дуже зручно на тросі. Трос продівається через направляючі у систему камербанду. Простим рухом ви виводите трос з направляючих, тим самим скидаєте камербанд в бік. Тепер перейдемо до самого цікавого – харнесу. Він являє собою платформу у вигляді ось таких анатомічних крил, які з трьох боків обіймають торс оператора, тим самим надійно фіксуючи увесь комплекс на тілі. Виконано його зі спеціального пластику та анатомічного поліетилену, тому він має ідеальне співвідношення жорсткості та гнучкості. Внутрішня частина харнесу оброблена спеціальною велкро-тканиною, на яку ви кріплете з'ємні демпфери у будь-яке місце, де вам треба. У комплекті йдуть 6 демпферів, 4 ви кріплете на спину і по одному на кожен бік харнесу. Між собою харнес з'єднаний шокордом. Ним ви регулюєте охват по торсу. Верхня частина є частиною плечової системи, бокові – частиною базового камербанду на 2 молі. На відміну від азіатських виробників, нами в базі поставляється потрійний скелетний камербанд, посилений пластиком. Він оснащений швидкоз'ємною адаптивною системою швидкого скиду на пряжках італійської компанії Dueme. Опціонально до цього комплексу можна докупити підсумки під балістичний захист та плиту 6 на 9 дюймів, м'який балістичний захист до нього та захист формату груди спина, який вже виробляється нашим партнером компанією Profarmor. Підсумки бічного захисту дуже легко і просто можна закріпити на основному камербанді. Разом з МБЗ цей підсумок виконує роль зручного демпферу. Також опціональним модулем є зіп-панель, яка кріпиться на спеціальні блискавки, а також велкро та молі, які вироблено з гіпалону. Зіп-панель являє собою дуже зручний модульний штурмовий рюкзак, який має декілька відділень, зокрема відділення під гідратор, зручну утилітарну кишеню зверху. Ось так він розкривається. Дуже зручно. Має ще декілька відокремлених кишень.
Має ось таку бічну стінку із нейлона, яка розширюється знизу. Для перенесення речей, які мають довжину, зіп-панель має ось таку зручну кишеню, яка може дуже просто ховатися у основний. Також зіп-панель у цій варіації має дуже зручні підсумки під магазини, які можна використовувати під магазини АК або АР. Ось так вони виглядають, дуже легко виймаються, дуже легко з ними оперувати. Ось так виглядають підсумки. Маємо пластиковий каркас. Тепер давайте розглянемо, як працює головна логіка перенесення ваги з хребта на тазостегновий суглоб. Для цього нам знадобиться плейткеріер AVS, бойовий пояс Dagger та система кінетичного розвантаження СТКСС. Упори СТКСС тільки на перший погляд являють собою просту річ. В останній генерації вони можуть регулюватися одразу на операторі. Ось так упори СТКСС кріпляться на основний камербанд. Частіше за все вони кріпляться на четвертий пелс, щоб деталь була строго по центру вашого корпусу. Спочатку ви продіваєте верхню деталь у такий спосіб. Треба, щоб цей пластик зайшов під пелс. Протягуєте його максимально, потім берете іншу долю, знизу є отвір. Перехоплюєте його з цієї сторони. Там вже є кріплення на велкро, він зафіксувався. Потім цей язичок ви заправляєте і також фіксуєте його на велкро. Максимально протягнули вверх. І застібаєте ось на цю кліпсу. Все, упор стоїть дуже жорстко, але разом з тим він має ось такі рухи, які дозволяють вам свободно рухатися в поясі.
та по висоті. Відповідно, у нашому поясі Dagger є ось такі отвори, які розташовано над кожним пелсом. Ось ви можете бачити вже заправлений упор СТКСС. Він доходить аж до самого низу. Відповідно, ніколи не вилітає при самих важких фізичних навантаженнях. Проблемою азіатських виробників є те, що у них цей упор навіть оригінальний доходить тільки до цього пелсу і постійно вилітає, і сама система СТКСС відповідним чином не працює. Ще раз повторюсь, в нашому поясі кишені під СТКСС є повного профілю. Вони посилені поліамідною стропою, тому не вилітають і працюють належним чином. Зараз я покажу, як штатно можна вдіти і зняти всю систему AVS з бойовим поясом Dagger. Спочатку ви застібаєте цей фастекс, потім вставляєте направляючу вашого основного камербанду. Ось таким чином. Потім закриваєте скелетний камербанд. Потім застібаєте пряжку основного ременю. Ось це все вже з упором СТКСС, все працює. Порядок знімання зворотній. Фастекс, рок і пряжка. А так працює система швидкого скиду. Спочатку ви звільняєте трос, у вас вивільняється камербанд, потім верхня пряжка і тільки пояс. Увесь комплекс AVS вже доступний до замовлення в усіх основних паттернах та виробляється в культурі 500 деньє. Фурнітура та велкро представлені фірмами YKK та Duema. Плейтбег до плейткеріеру виробляється під основні плити SAPI та 25 на 30. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. А з вами була компанія GRAD. Бережіть себе та екіпіруйтесь вірно.